Найкращим ракетним варіантом для України, аніж чекати американські атакамси, звісно, була б розробка власного ракетного далекобійного озброєння. І з цим посперечатися насправді надзвичайно складно і просто навіть не потрібно сперечатися. Тим паче, що ми маємо перспективну розробку, котра зветься оперативно-тактичний ракетний комплекс «Сапсан». Втім, ні на десятий рік війни проти Росії, ні на шістнадцятий місяць широкомасштабної війни із Російською Федерацією досі ця розробка не стала підсиленням для нашого війська. Чому? Чому так стається? Чому їх досі попросту немає? В чому проблема? Яка історія загалом цієї багатостраждальної розробки? Та що таке взагалі оперативно-тактичний ракетний комплекс «Сапсан»? Далі розберімося у цьому відео, друзі. Отже, ви на Фабриці новин. Мене звати Василь Пехньо, і я закликаю вас підписуватися як на мій особистий телеграм-канал, посилання на який ви бачите на цьому екрані, так і на Фабрику новин. Поширюйте це, це відео серед своїх друзів, знайомих, тих людей, з ким хочете поділитися ним, а також обов'язково пишіть свої коментарі, ставте цьому відео уподобайки та ставайте нашими спонсорами. Отже, поїхали до обговорення Сапсану. Та почнемо із певних новин, тому що з'явилася так інформація вже на офіційному рівні, що державний концерн «Укроборонпром», який в принципі очолює в Україні комплекс оборонки, зараз має нового керівника. Цим керівником став Герман Сметанін. Ось цей чоловік, якого я показую на екрані, йому тридцять один рік. Сметанін є колишнім керівником Харківського заводу імені Малишева. Тобто новий очільник Укроборонпрому, так би мовити, вийшов із галузі. Проте ті попередні питання, які з'являються до роботи, зокрема і Харківського заводу, залишаються чинними. Зокрема, наприклад, щодо танків «Оплот». Чи багато їх у нашій армії? Це запитання, як то кажуть, риторичне і потребує подальшої відповіді. Отже, Сметанін замінив на цій посаді колишнього вже очільника Укроборонпрому Юрія Гусєва, до якого запитань, напевно, в сто разів, а може й в тисячу разів більше, ніж до нового очільника. Починаючи ці запитання з'являються від кількості виготовлених для українського війська боєприпасів, продовжуючи виробництвом все тих же оплотів, завершуючи модернізацією та створенням нових Б М П та БТРів українського зразка. Зокрема, є, звісно, і претензії і насамперед, в тому числі, у питанні розробки ракетної програми, про яку я сказав спочатку. Перед звільненням пана Гусєва на офіційному ресурсі на Фейсбук-сторінці Укроборонпрому з'явилася ось така заява концерну щодо ракетних розробок української оборонки. Конкретики, звісно, ніякої, втім, натяки зрозумілі. Там зазначили, зокрема, що, цитую, значна частина ракетної програми успішно виконана, але деякі питання її подальшої реалізації все ще залишаються невизначеними.
То що ж воно таке? Що то за деякі питання, котрі досі залишаються невизначеними і невирішеними? Більшість експертів та й аналітиків загалом доходять до думки, що йдеться насамперед про розробку ось цього згаданого оперативно-тактичного ракетного комплексу «Сапсан». Комплексу, який, як я вже згадував, теж і казав, дозволить нам не просити в американців атакамси і не питати до того ж дозволу у Сполучених Штатів Америки щодо того, чи можемо ми завдавати ударів по території Російської Федерації. Отже, розпочнімо з історії цього оперативно-тактичного комплексу. Багатофункціональний і, як я сказав, на жаль, багатостраждальний ракетний комплекс «Сапсан». Це розробка двох українських підприємств, базово двох українських підприємств, хоча залучено там було набагато більше е- можливостей української оборонки. Так ось базові – це ка бе «Південне» та «Південмаш». Розробляли цей ракетний комплекс. Необхідність його створення була, з'явилася і була поставлена задача щодо створення такої ракети і такого комплексу у дві тисячі шостому році. Проте варто згадати, що першим взагалі ідейним українським оперативно-тактичним комплексом став Борисфен. Його макет, його креслення ось вам зараз демонструю на екрані. Цей комплекс мав би бути здатним завдавати ударів на короткій відстані до ста кілометрів і на середній до п'ятисот кілометрів. Робота над ним розпочалася ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, однак, як традиційно, через брак фінансування, далі ось таких ескізів справа не просунулася. І цей е, історичний, як я вже кажу, ескіз ви, власне, і бачите на екрані. І тоді, після дев'яносто четвертого року, все це тривало аж до дві тисячі третього року. Тобто дев'ять років митарств. В підсумку у дві тисячі третьому році роботу над проектом було завершено за прем'єрства, кого б ще подумати, Віктора Януковича. З'явилися, однак, нові макети уже у дві тисячі шостому році. З ідеї, з натхнення тодішнього президента Віктора Ющенка ухвалили нове стратегічне рішення на основі ескізів Борисфенів створити новий проект, який і отримав назву «Сапсан». Отже, як я сказав, створилися ці нові макети, виглядали ці всі картинки. Зараз нам на них трошки дивно дивитися, тому що вони такі старенькі-старенькі, але виглядали вони справді ось так. Ця нова розробка мала замінити радянську точку У. Розробники собі ставили за мету переозброїти українське військо, поставивши різні системи на уніфіковане шасі та зменшивши залежність від імпортних деталей. Виробляти, тобто, все хотіли удома. А головне, Україна мала отримати сучасну і далекобійну зброю з більшою дальністю та радіусом ураження. Отже, О Т Р К або оперативно-тактичний ракетний комплекс «Сапсан» можна зустріти в інтернеті та й загалом серед розповідей під назвою «Грім-два». Зараз поясню, чому і які версії існують щодо того, чому «Сапсан» і чому «Грім-два». Якщо коротко, то «Сапсан» є, власне кажучи, моделлю безпосередньо для Збройних сил України. «Грім-два» призначений для експорту, тобто на продаж в інші треті країни. Крім різниці у назві, також ці системи різні за радіусом ураження. «Сапсан», котрий призначений для внутрішнього використання, має дальність у п'ятсот кілометрів. А ось Грім два, який начебто одну єдину одиницю продали до Саудівської Аравії, його дальність складає не більше двохсот вісімдесяти кілометрів, тому що така сама дальність передбачена допустимими межами до трьохсот кілометрів щодо нерозповсюдження ракетних озброєнь, договору, який існував у світі і, в принципі, існує зараз, хоча Росія всіляко його порушує, передаючи або принаймні декларуючи передачу е, ядерних ракетних озброєнь для е, Республіки Білорусь. Ось така історія. Тобто продавали цей експортний варіант Грім два на двісті вісімдесят кілометрів, е, Сапсан – це ж для внутрішнього користування на п'ятсот кілометрів. Експортна ось ця версія Грому два, про яку я вже сказав, вона якраз призначалася для Саудівської Аравії. Ця країна, до речі, профінансувала цей затяжний проект, котрий розпочинався у дві тисячі шостому, проте в дві тисячі сімнадцятому він, його фінансування припинилося, хоча потім уже з'являлися нові заяви щодо того, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році мали би відбутися випробування цього оперативно-тактичного ракетного комплексу. До слова, навіть у дві тисячі вісімнадцятому році Сапсан гарнесенько проїхався Хрещатиком під час параду до Дня Незалежності. Ця розробка постійно з'являлася на різноманітних виставках з озброєння, презентувала Україну, презентувала Укроборонпром, розробники демонстрували і демонстрували все ту ж макетну конструкцію комплексу і розповідали про його надсучасні, надвеликі можливості із точністю ураження цілі до двох метрів. Тобто от пустили ракету, і за два метри максимум з, з, з двометровим відхиленням вона би мала приземлитися у точку, куди вона була запущена. Одного разу навіть мушу згадати вже слова речника повітряного командування Юрія Ігната, полковника Ігната, який уже в ході широкомасштабної війни навіть висловив таку думку, що відсут... він коментував відсутність цієї системи на озброєнні і наголосив, що якби вона в нас була наявна і до того ж в достатній кількості, якби в нас були ці ракети, якби в нас були комплекси «Сапсан», то, можливо, активних бойових дій, широкомасштабних бойових дій ми би могли узагалі уникнути, тому що ця система, як зазначив Ігнат, є надзвичайно потужною зброєю стримування, яка могла б знищувати загалом пускові російських іскандерів, авіацію ворога на їхніх аеродромах базування і загалом ще на його території знищувати багато-багато різних та інших воєнних і військових об'єктів. Ось такими були міркування. Вони досі залишаються цілком логічними і адекватними міркуваннями, котрі озвучив Юрій Ігнат. Згадаємо про участь і роль у цьому проєкті колишнього міністра оборони Андрія Тарана. Надії насправді то були, адже Андрій Таран нам розповідав улітку дві тисячі двадцять першого року, що тоді ступінь готовності цього проекту «Сапсан» перевищує вісімдесят відсотків.
Однак усе, уся справа так і залишилася на рівні слів. Доля Сапсана насправді досі залишається невизначеною. Е, фактично, вона не визначена і невідома. Спочатку деякі військові експерти приписували йому атаку по е, військовому аеродрому у місті Саки, котра відбулася, пригадуєте, у серпні дві тисячі двадцять другого року. Тоді щось так нажахало російську авіацію, що вона просто втекла із півострова е, Крим і, принаймні, до Сак досі не верталася. Це населений пункт Новофедорівка. Потім е, уже атаку громам чи то Сапсанам приписували по Феодосії у квітні двадцять третього року. Е, навіть тридцятого березня вже цього року російське міністерство оборони, ну, воно таке схильне на вигадки, і це і Конашенков, постійно доповідаючи різноманітні небилиці, говорить. Так ось він сказав, що вдалося російським силам протиповітряної оборони якраз тоді, тридцятого березня вже цього року, збити вперше українську ракету оперативно-тактичну, котра зветься «Грім-два». Він це сказав та й сказав, але досі ніякої точності, ніякої визначеності щодо цього ракетного комплексу немає. Насправді, легендами воно продовжує і продовжує цей комплекс обростати. Було також легенди, які стосувалися того, що експортний варіант цього комплексу було повернуто в Україну із Саудівської Аравії. Причинами цьому таких чуток слугував доволі таки несподіваний візит, приїзд міністра закордонних справ, і, до речі, перший, якщо не помиляюся, в історії, міністр закордонних справ Саудівської Аравії і його зустрічі з президентом Зеленським у лютому двадцять третього цього року, в якому ми з вами живемо. Яка ж так, відтак доля цього комплексу до кінця невідомо, але загалом цей оперативно-тактичний ракетний комплекс, якого офіційно все ще не існує, він все рівно наводить страх і паніку на росіян аж до Москви. Тож поговоримо, чому такі панічні страхи з'являються, чому так жахає Сапсан росіян. Почнемо із технічних характеристик, яких, знову ж таки, офіційної технічної інформації щодо Сапсанів просто не існує. Збираємо по крихтах все те, що є публічно наявно, все те, що було анонсовано на виставках, або що все те, що подавалося потенційним закупівельникам у презентаціях від українських виробників і в інженерних проєктах, що значилося. Отже, основна перевага комплексу «Сапсан» – це можливість використання, як зазначається, одразу трьох різних типів ракет: одноступеневої балістичної, протикорабельної середнього радіусу дії і навіть, друзі, є версії про можливість використання зенітної ракети з дальнім радіусом дії. Але мені це взагалі здається, ну, якщо чесно, здається фантастикою. Адже тоді б це означало, що аналогів «Сапсан» у світі просто не існує. Це фактично комплекс би був П П О, оперативно-тактичний ракетний комплекс, а також комплекс протикорабельної боротьби, протикорабельна система. Це просто якийсь космос в одній іпостасі. Ну, насправді, все дуже класно, гарно звучить на папері, але як воно було би у реальності і чи е, можна це все зреалізувати, ось залишаються досі великі питання.
Також є і значилися дані про велику прохідність ракет українських сапсанів е, скрізь протиракетну, проти повітряну оборону противника. Рівень проходження таких ракет Сапсана оцінювався у дев'яносто шість відсотків. Тобто дев'яносто шість відсотків запущених ракет пройшли би е, оборонні ряди протиповітряної оборони противника. Як зазначалося, це досягається за рахунок того, що ці ракети здатні летіти не тільки за балістичною прогнозованою траєкторією, але й за аеробалістичною, тобто непрогнозованою, тобто здатною змінювати е, свій політ під час власне перебування у повітрі, що відтак гарантує прорив різноманітних систем П П О, включаючи С триста, С чотириста, які є на озброєнні нашого противника Російської Федерації. Бойовий же блок такої одноступеневої балістичної ракети, який ви маєте змогу спостерігати на екрані, він має вагу приблизно чотириста вісімдесят кілограмів. За аналогом це майже як Storm Shadow, у котрого, якщо не помиляюся, чотириста п'ятдесят кілограмів. Вага боєзаряду дає от змогу говорити, що він здатний знищити противника або ж на площі десять тисяч квадратних метрів при використанні касетного заряду, тобто по піхоті, ну або ж на площі два-три гектари звичайним осколково-фугасним зарядом, проте ну не таким руйнівним саме для піхоти противника. Мінімальна дальність стрільби цього комплексу, як знову ж таки числиться у різноманітних відкритих публічних джерелах, складає п'ятдесят кілометрів. Максимальна двісті вісімдесят, як ми пам'ятаємо, в експортній версії цього варіанту, і триста п'ятдесят, така юридична, задокументована для потреб Збройних сил України. Проте, знову ж таки, повертаючись до початку, реальна дальність Грому два або ж Сапсану може складати п'ятсот кілометрів. І це фактично від крайньої точки українського кордону до Москви, скільки там, чотириста вісімдесят, це повністю потрапляє до російської столиці. Таким чином, ракетний комплекс Грім два слеш Сапсан, він розглядався як доволі таки потужний засіб неядерного стримування агресора. І хто знає, друзі, як би повернулася історія, якби влада знайшла гроші впродовж тридцяти років нашої незалежності на завершення цього проєкту до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І чи здатна влада щось змінити зараз, навіть зі зміною керівництва Укроборонпрому, ось це запитання насправді залишається риторичним. Проте, ви навіть зараз почули у цьому матеріалі, що розробка оперативно-тактичного ракетного комплексу «Сапсан» це справді могла би стати безапеляційною, справді без аналогів, не жартуючи ось цим мемасним уже означенням, як це роблять росіяни, не жартуючи над цим, справді вона би не могла не мати аналогів у цьому світі. Проте наразі ми до кінця не знаємо, на якій стадії виробництва цей комплекс, які його можливості і коли він буде на озброєнні Збройних сил України.
Ну, нам залишається хіба що вболівати за те, що це станеться, як обіцяв уже міністр оборони чинний Олексій Резніков, до кінця дві тисячі двадцять третього року. Отже, друзі, поставте вподобайки цьому відео, щоб більша кількість людей почула про інформацію щодо Сапсанів або Грому два. Також пишіть свої коментарі, можете добре слово написати. Не забувайте підписуватися на Фабрику новин, також ставайте підписниками мого особистого телеграм-каналу. Посилання на нього ви бачите на екрані, як знайти його у стрічці пошуку е, телеграму, та ставайте спонсорами Фабрики новин, адже коли дивитеся на Ютубі, під цим відео знайдете кнопку «Спонсорувати». Мене звати Василь Пехньо, кажу вам на все добре та до нових зустрічей.